Вітаю! Мене звати Анна Пащенко. Я відкрию свої секрети, як з різноманітних матеріалів – скло, кераміка, мох, каміння, епоксидна смола – можна створити чудові інтер'єрні композиції. Вони обов'язково надихнуть вас на творчість, тому що життя – це завжди про арт. Якщо ви не дружите з живими рослинами, а штучні не задовольняють своїм виглядом, я пропоную зробити картину зі стабілізованими рослинами. Вони не потребують майже ніякого догляду і зберігаються довго в такому гарному стані. Це не складно, але для цього нам знадобляться певні матеріали. Я використовую повністю стабілізовані рослини, декілька видів моху, і також нам знадобляться якісь об'ємні рослинки, які будуть звисати і доповнювати нашу композицію. Також можна використати гілочки з подорожей, як завжди. Якщо ви любите щось привозити, зараз момент, коли ви можете це використати. Перед тим, як ми почнемо робити, я хочу розказати історію про те, хто взагалі винайшов ці рослини, для чого це все придумано і як це можна зараз використовувати. Подружня пара Поль і Жане Ламберт колись в сімдесятих роках захотіли зберегти рослини, щоб вони виглядали довго як живі. Використовували різні розчини, експериментували. На початку їхнього дослідження у них не виходило, тому що через певний короткий час рослинки все одно засихали, стовбур і квіточка ставали жовтими, сухими і розпадалися. І нарешті вони винайшли цей розчин, на основі якого вийшло зробити стабілізацію, щоб рослинки довго зберігали гарний вигляд. Після стабілізації рослинки підфарбовуються для того, щоб зберегти більш насичений колір, і вони могли довго залишатися такими гарними. На даний момент стабілізують будь-які рослинки, можна стабілізувати і орхідею, і гортензію, і робити букети, які будуть стояти досить тривалий час. Вони можуть стояти до п'яти років і не потребують ані поливу, ані будь-якого іншого догляду для того, щоб виглядати гарно. В домашніх умовах можна спробувати стабілізувати. Єдине, що це не буде працювати до п'яти років, але на декілька років точно вистачить. Можна поставити свіжо зрізану квіточку на розчин з гліцерином. Приблизно на добу дивитесь, щоб рослинка ваша випила трошечки з цього, цього розчину. Я раджу помітити, да, рівень води, коли ви поставили квіточку і потім побачити, скільки вона випила. Ви залишаєте рослинку приблизно на добу. Коли ви побачили, що вона попила водичку, ви знімаєте з розчину, підвішуєте вниз головою, для того, щоб цей розчин він потрапив і до нижньої, да, тобто до верхівки цієї квіточки, і залишаєте так приблизно на три дні. Після цього ви просто ставите в вазу, не наповнюючи водичкою, і вона у вас буде стояти. Тобто це можна спробувати. Також в інтернеті є поради спеціалістів такої домашньої стабілізації рослин. Але сьогодні ми будемо працювати з рослинами, які стабілізовані професійно, для того, щоб наша композиція довго залишалася гарною. У нас є два види моху. Це плоский мох. Він дуже гарний, тому що він ще додатково підфарбований. З однієї сторони ми бачимо, що він зелений, так як він росте в природі, ми його бачимо. З іншої сторони, так само нижня частина, вона не підфарбована, вона виглядає такого темно-коричневого кольору. Ми будемо, відповідно, клеїти гарною стороною. Також для об'єму я люблю додавати мох кочка. Вона вищої висоти, да, і має свою певну таку округлу овальну форму. Вона дуже класно комбінується з плоским, тому що створює додатково об'єм для композиції. Також гілочки можна використовувати, можна ні. Я люблю використовувати вербу, вона доступна, її дуже часто підрізають в приватних будинках, ви можете просто позбирати їх потім і, і тримати в себе, висушити вдома. От, і потім використовувати в картину. Також у нас буде папороть. От, і ось такий пухнастий це тікі. Ми будемо його складати в такі пучечки і теж додавати до композиції. От, і різноманітні рослинки, які вже додаткові. Після того, як композиція складена, ми дивимося, де вони потребують додавання, щоб композиція була ще більш пишною і гарною. Але я хочу сказати, що кількість рослин – це не залог успішної композиції. Нам потрібно поєднати це так, ніби воно росте у вас в вашій картині. От, поєднати це максимально природньо і натурально, як воно є в природі. Тож зараз ми це будемо робити. За основу я взяла металевий противень. Це дійсно противень для піци. Ми вирізаємо попередньо дірочку для того, щоб підвішувати картину. Тобто це, ну, підготовлена така рама. Ви можете взяти будь-яку стару картину, у вас є рама, ви можете наповнювати всередину. Не обов'язково купувати саму основу, ви можете використати те, що у вас є.
По інструментам, які нам сьогодні знадобляться. Пензлик для того, щоб підчищати рослинки, оскільки вони зібрані в лісі, на них можуть бути десь гілочки від сосни, шишечки або просто такий дрібненький мотлох, який можна одразу перед тим, як будемо клеїти, його прибрати. І я беру два види клею. Це силіконовий клей для того, щоб приклеїти основу. Він виглядає такого білого кольору, але насправді, якщо його трошечки намазувати, і коли він висихає, він стає прозорим. Тобто його не буде видно, але все одно працюємо обережно, щоб він менше потрапляв на рослинки, тому що вони будуть просто зліпатися. Цей клей, він добре підходить для основи, але він довго сохне. Для того, щоб він повністю вже засох, потрібно буде десь одна доба, тому одразу картину ми підвішувати не будемо, ми дамо їй час постояти. А коли нам треба зафіксувати щось швидко, я буду використовувати гарячий пістолет, теж силіконовий, да? Але він буквально за півхвилини вже фіксується і рослинки будуть триматися. Тож, давайте починати. Перше, що ми робимо, це саму основу, яка у нас складається з плоского моху і з кочки. Значить, просто беремо, вибираємо шматочки моху, він так і продається ось такими е, різними по розміру шматочками. Е, Зараз я все це вкладу і потім будемо приклеювати. Мені дуже подобається працювати саме зі стабілізованими рослинами, а не штучними, тому що вони, оскільки вони були живі і вони росли, вони не бувають однакові. Тобто кожен шматочок матеріалу, він якийсь унікальний, да? Він зі своєю структурою. А якщо наш шматочок моху, наприклад, більшого розміру, ніж нам потрібен, ми можемо його просто відірвати і поділити. Ось, наприклад, в мене залишився тут такий кусочок, який мені треба закрити плоским мохом, тоненьким таким маленьким кусочком. Цей матеріал, він вже не живий, мох не росте, тому ви можете не боятися там щось десь відірвати, пошкодити, йому абсолютно все одно. Якщо я все підібрала, тоді мені треба це все приклеїти. Просто піднімаю, наприклад, шматочок плоского моху і намазую клей. Клей має бути нанесений тонким шаром, тому що коли ми його закриємо, якщо його буде багато, не буде можливості нормально йому висихати, випаровуватись волога, яка є в складі клею, і він може дати плісняву. Тому слідкуємо, щоб його було не багато, але він був всюди трошечки намазаний. Значить, після того, як я намазала, перевертаємо той стороною, якою ми планували приклеювати. От, і притискаємо до основи, щоб він якби у нас ліг. Раджу приклеювати так, щоб до бортика воно доходило, не залишати тут якихось маленьких проміжків, тому що потім вам треба буде це додавати, і це може бути не дуже гарно, тому що буде видно, що ви туди шматочки моху ще е, додали. Беремо наступну мох кочка, таким самим чином намазуємо. Оскільки кочка, вона висока і е, гарна вона тільки зверху, там, де зелена, а збоку така не дуже презентабельна. Ми її будемо клеїти так, щоб ці місця закрити, щоб не було видно коричневого, а тільки зверху зелене. Намазали, знову повертаємо тією стороною, якою ми планували його приклеїти, да? І фіксуємо до основи. Воно, якби ви відчуєте, воно трошечки е, прилипає до основи і таким чином фіксується, вже не їздить, ви його просто так, ну, не е, рушите з місця. От воно буде трошечки вже триматися. Ось така картина у нас вийшла. Е, це основа, і тепер ми будемо клеїти папороть і різні рослинки. Тобто вона у нас ще не закінчена. Для того, щоб зрозуміти, що куди приклеїти, знову ж таки, ми спочатку кладемо, дивимось, а потім тільки починаємо вже клеїти. Ось, наприклад, там я приклала папороть, потім мені ще подобається ось така рослинка. Стільки нам треба трошечки попрацювати, нам треба зробити такі пучечки, з'єднати їх разом для того, щоб вона гарно виглядала. Ось, наприклад, таким чином. От в мене є дріт, зробили і хвостики оці підрізаємо. І знову ж таки дивлюсь, нам треба буде декілька таких зробити. Зараз я одну підставлю. От, і підкладаємо кудись під наші рослинки, дивимось, де воно буде у нас гарно. Це рослинка штоб, теж мені дуже подобається в композиціях. І якщо ви помітили, всі рослини абсолютно вони зелені, але вони мають все одно трошечки різний відтінок. І тому у нас не просто зелена пляма, да, у нас зелена пляма з відтінками, за рахунок цього воно досить цікаво виглядає. Папороть ми фіксуємо гарячим пістолетом, намазуємо клей на кінчик ствола і занурюємо в мох. Треба буквально пару секунд почекати, поки клей висохне. Якщо я хочу, щоб папороть в мене більш стирчав, відходив від картини, то можна підклеїти трошечки плоского моху під основу папороті, і таким чином трошечки його піднімемо.
Зручно користуватися пінцетом, бо клей гарячий, щоб на пальці він не потрапляв, я беру його пінцетиком. Після того, як ви закінчите працювати з гарячим пістолетом, подивіться, щоб не було павутиння. Клей дуже часто чіпляється, тягнеться павутинкою, і потім просто можна обережно прибрати це з рослинок, щоб воно не заважало вам потім споглядати на гарну картину. Так, мені подобається, ось таким чином я зробила. Картину можна підвішувати, і я вам зараз розкажу, як за нею доглядати. Такі картини можна робити не тільки на металевій основі, як ось тут ми бачимо, а також на основі дерев'яній або ваші якісь бушні рамі. Можна використовувати не тільки гілочки з лісу, також черепа, якщо раптом ви потрапили і зустріли в лісі і хочете використати, то це можливо. От, ну і тут ми можемо побачити різну комбінацію рослин, як вони поєднуються. Все це можна також використовувати. І, як бачите, всі картини вони виглядають завдяки цьому по-різному, тому що десь трошечки відрізняються рослинки, розташування, гілочки, декор. Тобто в цій роботі різноманіття вам якраз і на руку, тому що можна робити дуже багато чого цікавого. Але мені хочеться також сказати про умови догляду. Ці рослинки, вони зберігають форму та колір багато років, мох до восьми років, амарант, папороть до шести років, от, але при певних умовах. Перше, їх не можна вішати на прямі сонячні промені, тому що вони будуть вигорати. І також їм потрібна вологість повітря до п'ятдесяти відсотків. Це нормальна вологість, яка має бути в приміщенні для комфортного перебування людини. От, але оскільки ми не міряємо, ми можемо про це забувати, і дуже часто вологість низька в квартирах або офісах. Але можна зволожувати, ставити зволожувач повітря і таким чином піднімати вологість. Що забороняється? Це оприскувати самі рослинки, щоб на них потрапляла вода, тому що замість цієї водою буде випаровуватися розчин, яким вони пропитані. І вони втратять свою властивість, вони перестануть бути м'якенькими, просто скрутяться, висохнуть і, на жаль, реставрувати їх вже неможливо, тільки замінити. Тому, якщо ви хочете розміщувати в ванній кімнаті, пам'ятайте, що вода не має потрапляти на рослини. Якщо ви розміщуєте в кімнаті як інтер'єрну картину, то там простіше. Головне, виберіть місце, де не буде потрапляти сонячні промені. Дуже вигідно виглядає, коли ви додатково направляєте прожектор з освітленням, це може бути якась невеличка світлодіодна лампочка, ви додатково підсвічуєте красу цих рослин, і у вас це може працювати як нічник, тобто в вечірній час дуже гарно буде підсвічуватися ваша картина. От. В принципі, це не складно, головне дотримуватися цих правил.
Тож творіть, надихайтесь, надихайте інших, тому що життя – це завжди про арт.